Український бджоляр або як Коля Тіщенко кришує кол-центри. І саме головне, як не попастися на гачок до шахраїв. Вітаю вас, шановні друзі. Я думаю, ви вже чули, що зараз в інтернеті дуже популярний новий фільм «Бджоляр», там де герой Джейсона Стетхема ходить і розносить просто кол-центри. В Україні відбувається приблизно те саме, і наш найвідоміший український бджоляр Коля Тіщенко так само нібито розносить кол-центри, але в його випадку розносити кол-центри – це значить забирати частину прибутку. Всі про це прекрасно знають, але правоохоронні органи чомусь нічого з цим не роблять. Ну, чому все зрозуміло, тому що кожен отримує свій відсоток. Що ж це за кол-центри? Це так само всім відома історія, коли телефонує вам ваш якийсь рідний, можливо, навіть син, там до батьків телефонує і каже, я от потрапив в Д Т П, когось збив або мене забрали там в поліцію, терміново потрібні гроші, скинь на карту таку от суму грошей. Ну і люди в паніці, не перевіривши інформацію, попадаються на цей гачок і відправляють шахраям гроші. Приклад роботи одного з таких кол-центрів я опублікував сьогодні на своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю. Ну, самим дієвим способом є, звичайно, просто сказати зараз перетелефонуй мені через хвилинку і самому в цей момент набрати свого ж сина і запитати, чи дійсно він потрапив в цю ситуацію. І вже на цьому етапі шахраї розуміють, що повторно вам телефонувати немає сенсу, або якщо навіть телефонують, ви вже просто їх посилаєте і на цьому все. Але вчора побачив в інтернеті ще одну дуже класну фішку, а саме, придумайте просто якесь кодове слово, яке будуть знати лише члени вашої родини. І якщо вам телефонує, наприклад, ваш син і каже, тато, мені потрібні гроші, бо мене забрали там в поліцію, ви одразу питаєте кодове слово. І якщо вам його не називають, то ви прекрасно розумієте, що вам телефонують шахраї. А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.